Дуже давно в одному далекому селі жили-були багряний Оні і синій Оні, і були вони найкращими друзями. Багряний Оні виглядав як Оні, але душа його була подібна до людської. Синій Оні виглядав як людина, але душа його була самотньою душею Оні.
赤鬼は人と友達になりたいと思っていました。
Багряний Оні хотів дружити з людьми, але люди боялися його.
しかし人 々は鬼を恐れ、豆をまき、近寄るのを嫌がりました。
Вони кидали в нього бобами, не бажаючи бачити його поряд з собою.
そこで 青鬼はある策を赤鬼に話します。
Тоді синій Оні запропонував багряному. Ака, давай я влаштую безлад в селі, а ти мене поб'єш. Тоді люди приймуть тебе.
入れてくれる。そう して青鬼を 退治した
Вони все зробили за планом, і багряний Оні вигнав синього з села.
その優しさと勇気から
Люди дізнались про доброту та хоробрість багряного Оні і нарешті прийняли його.
皆に受け入れら れるようになりました。
Але коли багряний Оні хотів розповісти синьому гарні новини, виявилося, що синій Оні зник, залишивши багряному записку.
赤鬼がこ の知らせを青鬼に伝えよう とすると、青鬼 が手紙 を残して姿を消していました。僕は旅に出る。
Я відправляюсь в подорож.
僕を探さないで。
Якщо тебе побачать зі мною, то знову стануть погано думати про тебе.
じゃな いときっと ま た悪い子だと思 われちゃう。
Але не турбуйся про мене.
大丈夫。離れ 離 れになっても僕たちは友達だ。
Куди б я не відправився, ми все одно залишимось друзями.